Всім привіт! Ви на каналі двадцять друге століття. От наш малиш, зараз він відключений. Зараз у нас є електроенергія. Він відключений. Поставив я акумуляторну батарею на зарядку. Зараз йде зарядка акумуляторної батареї. От котел працює. Зараз у нас морози пішли до двох-трьох градусів морозу. У нас зараз автоматика включена, все включене. Зараз турбіна включилася, тому що набралася температура. Котел працює без проблем. О, включилась турбінка. Це лише так включилось. Зараз там нічого не видно. Придбав я собі от такий інвертор на вісім кіловат з Китая. Такий розміром двісті вісімдесят міліметрів. Така штука важить до дв-, до двох кілограмів. Давав вже я на нього нагрузку. Нагрузка десь із заявленої такої потужності на вісім кіловат. Ну це, це зовсім не так. Саме більше я давав на нього два кіловати, а далі чим більше, то він стає у захист. Ну так працює нормально. Попрацював він у мене десь вже десять годин, десь так. Ну, що можу сказати по ньому? Розхід у нього більший. Ну, це, як би сказати, що ви в нього включите. Ну, включав я цей циркуляційний насос, поставив я на другу позицію. На другій позиції він бере десь, десь сімдесят ватт. Ну, що можу сказати? Порівняно з цим малишом, то розхід у нього досить більший, вагомо більший. Зараз от цією штукою я не користуюся. Включаю просто от цього малиша, і мені його хватає навіть без підзарядки на годин двадцять. Просідає акумулятор десь на один вольт. Я лише ним і користуюсь. Турбіну я не включав, турбіну я підклав там три-чотири міліметри, щоб був підсос воздуха, повітря і все. Ну, якщо включити турбіну, то буде ще більший розхід. Турбіна у нас так забирає теж сімдесят ватт. Ну, зараз світло дають побільше. У нас відключали в нас світло на сутку вісімнадцять годин. шість годин лише було на сутку світла. Ну, а зараз три години є світло, чотири нема. Зараз такий графік зробили. Цим насосом я дуже задоволений. Зараз я більше заряджаю акумулятор, то це взагалі цей насосик без заряд, підзарядки акумуляторної батареї може попрацювати годин тридцять.
Без підзарядки. Зараз включилась турбіна. Подивимося, що там в котлі. Так, що у нас там? Це от таке горіння котла. Зараз турбіна працює. От така температура зараз. На цьому буду закінчувати. Кому відео сподобалося, ставимо вподобайку. Всім до побачення, всім мирного неба.